І так, маємо
Вилазь, бездельник. Друзі, всім привіт! З вами автомайданчик B R auto. Сьогодні я вам розповім про такий от автомобіль. Хотів Тарас, але розкажу я. Skoda Kodiaq в комплектації СКАУТ. Це автомобіль свіжопригнаний з Європи, має дизель двохлітровий. Авто у нас на повному приводі, максимально топова оптика, парктроніки вкруг, спереду, ззаду, по бокам. Машина сама може паркуватися і виїжджати з парковки. Контроль полоси в неї є, сама підрулює. Ще має мертві зони. По салону покажу вам, тут є що подивитись. По-перше, це шкіра з алькантарою, панорамний дах присутній, клімат, подогріви, вебаста, велика мультимедійна система.
з вишивкою. Подсветка.
Да, підсвітка по салону є, дерев'яні вставки також при- присутні.
Зонтичок, зонтик, покажи просто фішку цієї машини.
Зонтик, зонтик є. Зонтик, сейчас покажу. Оп. Отакий от зонтик. Що сигнали, якщо тебе бачиш? Е, далі, йдемте далі. Йдемте до багажника. Багажник величезний, електрокришка багажника теж є. Камера, само собою, є, і багажник іде у нас двойним дном. Якщо вас зацікавило це авто, ви знаєте куди. Бердичів, Шкіряників вісім. Ми працюємо без вихідних.